Всіх вітаю! Сьогодні четвер, двадцять третє січня. Давайте пройдемось по останнім новинам, як завжди. Так, Зеленський вчора теж зробив багато заяв, давайте розберемо. Зеленський каже, що Р Ф повинна як мінімум повернутися до лінії двадцять другого року на ті кордони. Щоб це дійсно буде справедливо, тоді можна вже йти на діалог з ними. Але це якась наївність з мого боку. Вони що думають? Вони зберуть свої речі і підуть? Ні, вони не підуть. Ні. Їх тільки треба в... виганяти звідсіля, а щоб їх звідсіля вигнати, вони там вже так врилися. Дуже велика сила потрібна. Ну, ви розумієте, яка сила. Дуже велика сила потрібна, військова, техніка і взагалі все потрібно, щоб їх звідсіля вигнати. Вони там зарилися, закопались і зубами в землю вгризлись. А наші чекають, що вони зберуть речі і підуть. Ну, не підуть вони. М-м. Вони не підуть. Так, ну зрозуміло, що добровольно ніхто відходити звідтіля не буде. Давайте спитаємо. Це те, що каже Зеленський, що Р Ф повинна як мінімум повернутися до лінії розмежування двадцять другого року, і це буде справедливо, тоді можна розпочати діалог. І якщо чекати цієї події, то це може, на мою думку, тривати вічність. Сонце, смерть, сонце, смерть, імператор. Поки там імператор сидить, миру не чекай. Ієрофант, боротьба, люди. Важкість, відлюдник, окуповані території і військові. Ну, звичайно, вони там, їх там багато, вони там, вони там зробили досить гарні укріплення, не те, що в нас. І вони ще хочуть, щоб вони пішли. Ну, давайте спитаємо, чого чекає наша влада? Щоб що? Щоб е, вони пішли до лінії розмежування дві тисячі двадцять другого року? І що? Вон, ну, таке може бути? Таке може бути. Дорога, ієрофант, <clears throat> сонце, боротьба, удари. Тільки дорога, тобто контрнаступ, сила наша, боротьба, зброя, і повітря, і техніка, і люди на ті території. Тоді, ну, тобто ми повинні самі їх звільнити. Вони звідсіля не підуть. А щоб сам, самим їх звільнити, потрібно багато чого. Людей, зброї, літаків і всього-всього.
Так, далі він каже, що потрібні гарантії від Трампа та Європи. Е, Без, а не гарантії від Р Ф. Е, Зеленський чекає гарантії для України від Трампа та Європи, бо від Р Ф це не гарантії, а ви зрозуміли, що. Ну, це, в принципі, правильно. Ми, і давайте я хочу запитати, ми отримаємо, Україна в дві тисячі двадцять п'ятому році отримає гарантії від Трампа та Європи. Україна отримає гарантії від Трампа та Європи. Безпеки, гарантія безпеки. Швидкість, угу. Розпач. Думають, співпраця, Україна. Ну, щось отримаємо, але не те, не те, на що розраховуємо. Ну, да, ми отримаємо зброю, ми отримаємо зброю, яка літає, або ще літаки, співпраця, якісь підприємства, заводи, тут щось буде будуватись, або нам будуть допомагати щось тут відбудовувати свої. Тобто на нашій території будуть свої підприємства, які будуть виробляти всю зброю. Нам от цим допоможуть, щоб ми самі все робили. Робіть все самі. Вони цим допоможуть. А те, що ми прям хочемо від них отримати, ну там НАТО або що ще, тут розпач. Вкладання грошей. Вони нам будуть допомагати будувати підприємства, щоб ми робили самі все, що нам потрібно для військових. Проєктуйте, робіть, виробляйте. Ось так. Чи будуть гарантії безпеки Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році від Трампа та Європи? Чи будуть? Чи будуть? Обман, пожалуйста. Відлюдник. Кожен сам за себе. Правосуддя. Шанс. Ну, щось. Вищий суд. Планують якусь угоду. Це планують відносно війни. Це планують чітко, але прям гарантії е, ні. Ви самі повинні виробляти, е, будувати, захищатись і так далі. Щось нам, ну, нам будуть допомагати в плані фінансів, в плані якоїсь там зброї, виробництва. Це будуть, це я не спорю. Але те, що ми чекаємо, якось тут розпач, ні. На жаль. Так. Далі тут ось таке може стати ще, статися ще. С Ш А, Трамп та Р Ф вдвох можуть укласти договір за спиною України. І таке тут вже пишуть.
Чи укладуть, чи укладуть договір С Ш А та Р Ф за спиною в Україні? Чи буде укладено такий договір за спиною в Україні? В Україні? За, сп- за спиною е, в українців С Ш А та Р Ф? Чи буде укладений такий договір за нашою спиною С Ш А та Р Ф? Повішений, не, не доведуть до цього. Хоча там дуже великі гроші. Світ, мир. Повторення того, що. Ні, тут три держави. Тут ми повинні теж. Ми, ми теж будемо присутні. Р Ф, ми і С Ш А. Ні, тут е, якась буде єдність. М, Оце, що написано, ні. Сила, ілюзія. Відлюдник. Будуть робити все, щоб цього м, не довести, не допустити. Цього не можна допустити, тому що е, тоді, бачите, обман, падає король е, кубків, це Зеленський, тут обман. Обман за що? За пажа Пентаклі. Якщо вони за спиною домовляться, то ми втрачаємо повністю всі наші території, і їх потім вже не повернеш. Ось Зеленський, обман і паж Пентаклі. Ми втрачаємо наші території. Е, Небезпека така є. Небезпека така є, але це в кінці колоди. Е, Перші карти кажуть, що повішений, відлюдник, ілюзія мають цьому завадити. І е, повинно, на повинно, м, повинні бути на перемовинах раз, два, три. Три держави, три представника. Але дуже велика небезпека є того, що нас можуть надурити. Ось. Да, є, є небезпека. Дійсно, вона є. Так, далі Британія. Тут, тут ось, ось теж каже, що вони е, проти обіцянок Трампа про швидке завершення конфлікту. А чому вони проти? Тому що ми втратимо наші території. Давайте спитаємо, чому Британія проти обіцянок Трампа швидкого завершення конфлікту в Україні? Чому? Чому? Свято, бажання, м, світ, е, ресурси, гроші, страх. Чому Британія проти? Про окуповані території. Луна про окуповані території. Да, те, що ми втрачаємо наші території. Ось, ми втрачаємо чотири території, їм смерть. Вони це просто все прекрасно знають і все. Небезпека є. Але е, більш імовірніше, що не допустять цього. Якось так по розкладу. Але небезпека, ви ж бачили в кінці коро- в колоди, що Зеленського можуть надурити, обман падає. І останнє давайте ось е, британський підводний човен. М, Судно «Янтарь» Р Ф, воно було неподалік м, Великобританії. Е, Вони шпигували, м, карто- е, картографували е, дно, оці кабелі під водою е, біля берегів Британії. Е, Пам'ятаєте, спочатку десь там пошкодили кабель раз, потім десь там ще пошкодили два. Хто це зробив? Ну, хто це зробив? Ну, ось, будь ласка, тепер вже їх засікли, тому що це оце судно «Янтарь», воно там було чітко м, з цим всім, щоб е, стежити за тим, що відбувається на дні. Ну, в общем, викрили їх. Підводний човен Британії їх викрив і відтіснив. І я хочу спитати, нащо, яка головна мета? Чому їм ці кабелі? Ну, що вони хочуть цим добитися? Ну, пошкодять вони їх, їх полагодять. Нащо Р Ф шкодити підводні кабелі? Яка головна мета? Просто цікаво, давайте запитаємо, нащо Р Ф шкодити підводні? Тобто вони хочуть везде, везде напакостить, везде. Ну, це я так е, м'яко кажучи. Нащо Р Ф шкодити підводні кабелі? Головна мета. Ага, слежка, хитрість, повішений. Ну, щоб не працювало. Ну, зрозуміло, щоб не працювало. Да, повішений, десять мечів. Ага, головна мета не те, щоб не працювало, а зробити так цим кабелям, щоб їх було взагалі практично неможливо відновити. Ось так. Ось. Пасив, щоб було все на пасиві. Щоб їх всі боялися, щоб з ними рахувалися. Угу. Втрата балансу. Втрата балансу і щоб т- країни залишились по відлюдниках, без інтернету, зв'язку і так далі. Ось. Ось така мета. Щоб просили в них допомоги, щоб з ними рахувалися і вважали, що вони ось такі сильні. Ось така мета.